Усім привіт з Полтавщини. Весна, 25-й рік. Сонце, птахи, садові роботи. В цьому відео розповім про важливу складову життя дерева, обрізки дерева. І знаєте, обрізка будь-якого дерева — це трохи такий філософський процес, бо немає єдиного правила, як різати вірно. Але є певні фундаменти, певні основи, які, коли ви зрозумієте, і на їх уже основах можете приймати рішення про зріз тієї чи іншої гілки, як його краще різати на пеньок, чи на перевід, чи на закладку плодових. І однією з таких суперважливих основ є якраз скелет дерева. Його треба закладати з самого дитинства, і він внесе собі дуже багато функцій. І я би там перші 2-3 роки, 4-5, точно формування скелету ставив на перше місце в обрізці дерев. Чому? Поясню в цьому відео. Дякую вам, що дивитесь. Дуже дякую, якщо підпишетесь на наш канал. Це нам допомагає, мотивує знімати більше таких відео. Це підтримує україномовний контент в інтернеті. І разом з вами ми робимо дуже важливу справу, бо інформаційну війну нам також треба вигравати. Тому підпишіться і погнали.
Це приклад закладки скелета з центральним провідником груші. Центральний провідник і три скелетні гілки першого ярусу. Яблуня. Закладається скелет з центральним провідником і першим ярусом скелетних гілок. Зрізи на 25 років. Про це варто думати з перших днів саджанця. Це приклад яблуні, яка вже закладена з центральним провідником і далі продовжується її формування. Їй 5 років від посадки. Пішов шостий. Перший ярус скелетних гілок, центральний провідник, далі обростаючі поки що плодоносні гілочки, а потім тут буде формуватися наступні яруси скелетних гілок.
Це ось скелет у вигляді веретена лежить на землі. Підказує нам штамб, перший ярус скелетних гілок, і далі пішли плодоносні гілки. Лопух веретено. В кожному цьому місці зберігається принцип підпорядкування. І в усіх також. Природа нам сама підказує, що є гармонія, що є досконалість, в тому числі в скелетах. Маємо чути її і вчитися в неї. Це ось вам приклад скелету струнке веретено. Штамб, центральний провідник, і від нього пішли відходити плодоносні гілки більш-менш рівномірно. Це ось класний приклад розріджена ярусна крона. Скелет, штамб і пішли яруси гілок, які можна розглядати як окреме деревце. Принцип підпорядкування скрізь зберігається. Окремі яруси сонцем освітлюються, гарно плодоносять. Для певних видів підщеп дуже класна форма крони, форма скелету. Це приклад скелету з центральним провідником. Ось у вас пішов центральний провідник, основний, самий старший брат. Там закінчується його продовженням, зрізом на продовження на бруньку. Тут можна закладати перший ярус скелетних гілок, наступні яруси, якщо це середньоросла підщепа, то їх можна формувати, наприклад, розріджено ярусною кроною вдома, якщо там дозволяє вам простір. Або веретено, коли закладається перший ярус скелетних гілок, і далі отут по центральному провіднику відбувається циклічне оновлення плодоносної деревини і просто йде обрізка на оновлення. 3-4 роки гілка прослужила, на пеньок на оновлення. А інші оновлюються і закладають плодову бруньку. Поки дерево молоде, це може бути веретено. Цьому дереву там п'ятий рік, мабуть. Дивіться, як гарно по веретену. Ось іде, наприклад, гілка, як вона класно закладена плодовою брунькою, має продовження. Це дворічна гілка.
І цієї весни класно заквітне, дасть яблука. Можливо, навіть вона зараз перегружена буде, її треба буде нормувати. Але там через 2-3 роки вона зрізається на пеньок на оновлення, на повторний ріст молодої гілочки. І так само, дивіться, декілька тут. Це одна, друга, третя гілочка. Такі. А інші, ось, наприклад, там пішло на закладку на цей рік влітку плодової деревини. Тут ось теж однорічний пагін пішов на закладку плодової деревини цього літа, буде квітнути аж наступної весни. І таким чином <clears throat> скелет цього дерева на даний час веретено з першим ярусом скелетних гілок. Бо середньоросла підщепа, нижній ярус стримує трохи ріст цього дерева, щоб вгору воно сильно не росло. А ця частина поки що веретеном формується, а далі, можливо, буде з цих гілок вибиратися наступні яруси скелетних. І тут мова йде про центральний провідник. Основний трубопровід для всіх, і турбо, і трубопровід для всіх поживних речовин, для всіх гілок. Звісно, треба зберегти принцип підпорядкування, щоб кожна з гілок не більше там 30% на себе брала, а 70% залишалося для всіх інших. І так виформовується він, щоб він мав центр ваги своєї по осі дерева максимально, щоб вітер не валявся, не згинав, навантаження так навколо нього обрізкою, перш за все, формується, щоб центр ваги всього навантаження збігався з віссю дерева. І тоді дерево його класно вивозить, це навантаження, вісь потужна, плоди близько до поживних речовин, вітер не ламає, сонцем класно освітлює. Поживні речовини при збереженні принципу підпорядкування до всього потрапляють, і дерево собі радується, і вас радує, і нас радує, коли ми на нього дивимося. От це приклад сливи з центральним провідником і обростаючими плодоносними гілочками. Слива може бути і така. Її обрізка теж є окремим відео, можете подивитися. Посилання вгорі тут. Це ось теж про скелет груша. Центральний провідник голий. І там іще був на метр вгору з приростом.
Прийшлося на однорічний приріст його зрізати, щоб він так сильно вгору не тягся. А оцю частину бічні скелетні гілки теж знімати, які по 1,5-2 метри повиростали, обмежувати, щоб він набирався сили центральної. І зараз він виходить занадто високий. Поки що ми прирізали там на сьогоднішньому однорічному прирості з надією, що він отут почне викидати наступні порядки гілок або плодоносні обростаючі гілочки, такі як оця, наприклад. Але на 1,5 метри висоти одна гілочка — це ні про що для цього дерева. Тінь не формувалася, скелет не закладався. Вийшло те, що вийшло. 2 роки дерева, пішло у вудки <laughs> на першому етапі його життя. Зараз приходиться робити хірургію для того, щоб виводити йому скелет. Скелети молодих дерев важливо формувати і влітку також зеленими операціями, виломкою. Ось, наприклад, іде гілка. Зовнішній пагін пішов гарний, а внутрішній можна просто взяти отак і виламати. Тут залишимо, хай йде в сторону. Тут ось теж вгору пішов. Прибираємо. Тут все добре. Тут вгору прибираємо. Наприклад, слива йде всередину від скелетної гілки, виломлюємо. Чи, наприклад, ось в кізилу всередину виламлюємо. Тому, друзі, перш за все скелет. В деревах, в кущах, в дітях, в дорослих, в мізках, в характері, в державі. Не буде міцного скелету, зовнішні вітри знесуть, розчахнуть, розламають все те, про що я сказав. Закладається з дитинства, з народження, скрізь. В рослинах, в людях, в державі.
Зараз маємо чергове народження нашої держави. Скелетом є військові. Маємо допомагати їм тримати їх міцними. Тому прошу допомогти 10-й бригаді Едельвейс на генератор і модулі для зв'язку модеми. Вони тримають нашу державу якісно на сіверському напрямку давно від грьобаних зовнішніх вітрів, які дують звідти. На міцний скелет можемо далі нарощувати м'язи. Маємо бути міцними м'язами для них. Внизу посилання. Перейдіть, будь ласка, і зробіть посильний донат для того, щоб ми закрили цей збір і відправили те, що треба хлопцям на виконання завдань. Буду вам за це дуже вдячний. Тримаємо спини рівно. Це важливо.
Це приклад скелету чашею яблуні. Її обрізку я показував окремим відео, як вона обрізалась з формуванням подальшим. Зараз так. 4 основних скелетні гілки, які далі просто обрізаються на плодоношення і формуються на продовження. Тут, друзі, усі відповіді на питання, як сформувати скелет чашею. Такому скелету дуже раді більшість кісточкових. Це там сливи, абрикоси, персики. Оце як посадили саджанець, йдете в ліс, берете кленовий листок, вдивляєтеся в деталі в нього, потім кладете під подушку, спите так декілька ночей і потім йдете до дерева формувати його. Штамп, скелетні гілки пішли, і далі кожна скелетна гілка як окреме дерево з принципами підпорядкування формується для плодоношення. Якщо не хочете, щоб воно розросталося дуже, періодично вони зрізаються на пеньки на відновлення. Один рік одна гілка, другий рік друга гілка там, і так далі.
Вам класний приклад для цього. Це приклад 4-річної яблуні, яка закладається чашею. В неї скелет — це чашовидна крона. Одна, дві, три скелетні гілки, які далі формують скелет дерева. Воно отак розвивається і буде вже жити так далі наступні 25 років. Перші зрізи, які отут робилися, робилися на 25 років життя того дерева. Цього. І далі до кожної цієї гілки треба відноситися як до окремого дерева. Отут в цих ділянках використовувати при обрізці, пам'ятати про принцип підпорядкування, щоб у неї був головний центральний трубопровід, який десь отут буде закінчуватися на зовнішню бруньку. І всі інші гілки мають бути підпорядковані і забирати на себе в цих частинах, де вони приєднуються до центрального трубопроводу, не більше 30% поживних речовин. А 70% мають іти далі на всі інші. І так в кожному з'єднанні. Отут ця гілка має бути не більше 30 від товщини оцієї. 30 пішло на неї, на її всі процеси. 70 залишилося отуди. Далі з тих 70 теж в кожному з'єднанні не має перебирати кожна гілка більше, ніж на всі інші залишається. Тут з цих 70 свої 30 взяла, 70% залишилося далі і так далі. Тому такий скелет, чому він гарний для дерева, особливо для кісточкових, абрикос, черешні, сливи, персика, бо чаша отут ось класно освітлюється сонцем, потрапляє вона на всі гілочки. Це дає можливість дереву мати сильніший імунітет, краще закладати плодову бруньку, тому в чаші все, що йде всередину, вирізається, щоб воно не забирало сонце. І таким чином дерево живе. Кожна з цих скелетних гілок далі при формуванні закладається скелетними гілками других порядків і далі обростаючою плодовою деревиною. І дерево класно освітлюється, класно плодоносить, але для чаші потребує більше простору. Тому якщо у вас посадка інтенсивна, інтенсивніша, то там чашу взагалі не варто розглядати і закладати з самого початку. І перший зріз робити на наступні 25-30 років, якщо це там середньорослі підщепи, не на висоті продовження центрального провідника, вірніше, не на висоті першого ярусу скелетних гілок для чаші, а на висоті вищий продовження центрального провідника, щоб нижче він викидав перший ярус і мав своє продовження як центральний провідник.
Ну, таке, отака чаша. Якщо якісь питання є у вас, то задавайте внизу під цим відео, буду відповідати. Це ось теж про скелет чашею черешня. Це скелет чашею в черешні. Скелетні гілки, далі пішли їх продовження і плодоносна деревина. Пеньки відновлення також. Чаша, черешня. Горіх закладається чашею. Середньорослий. Основні скелетні гілки. Далі будуть їх продовження і другий порядок, і наступні для плодоношення. Це ось був приклад, коли про скелет не думали перші 3 роки життя дерева. Ця черешня отут була ще плюс 2 метри. За 3 чи там 4 роки свого життя на цій ділянці вона втекла на 3-4 метри вгору, бо затіняли старші дерева сонце, гналась до гори, скелет не формували, прирости дала нормальні і все. І далі про урожай це там на 4-метровій висоті. Тому приходиться робити хірургію. Знімати центральний провідник, залишати скелетні гілки. Це те, що треба було робити 4 роки тому, а приходиться це робити зараз. Десь щось там уже, якісь черешні зав'яжуться на бічних, але треба обмежувати жорсткіше, щоб з тої сторони викидало скелетні гілки. І далі переводити ще понижати і зробити з нього чашу з цього дерева. І 4 роки пішли, ну, кудись. Якби його тут зрізали при посадці перший рік, то цього б не треба було робити через 4 роки. Це також про скелет. Це такий помічник сьогодні у мене добрий ніби. Але поки що ріжу так дерева, щоб можна було залізти на них, якщо що. Да?
Добре. Це ось теж про скелет. Дивіться, старе дерево, стара яблуня. Скелет не формувався, само собою сильно росла. І в таких ситуаціях, коли воно вже там 6-7 метрів в висоту, в себе вдома перевожу, іншим раджу також переводити скелет на чашу, щоб можна було отут класно обрізати вже на плодоношення, все, що вгору прибирати, буде постійно гнати вовчки, їх можна влітку виламувати. А тут на плодоносній деревині класно збирати яблука, зручно обробляти. Компактне дерево, вгору не лізе, інших не затіняє молоді дерева. І тут буде все чудово в нього сонечко. Це також про скелет. От він не був сформований, полізло. Зараз приходиться ламати хребет дереву, переформатовувати його. Ну і ось виходить такий новий скелет дерева. Залишки трохи плодоносних гілок сильно зняти. Хтось скаже дуже і буде правий. Так не можна з деревом. Ну, мабуть, йому боляче, больніше, ніж зазвичай. Але вдома в себе проходив цей досвід. Він у мене ще сильніше були обрізані. Я їх прям збрив. <laughs> І за 4 роки класні відновлені дерева, Макінтош, супер класні яблука, великі, плодоносять, радують мене, радуються самі, менше хворіють. І все чудово. Тут ще в порівнянні з тим лагідна обрізка. Дискусійне питання, можна про це довго говорити. З власного досвіду йду таким шляхом, який дає результати. Тому це також про скелет. Тим паче головний лохматий володар цього дерева узгодив нам такі речі, тому все ок. Правда? Правда, каже. Ось теж приклад буде виправлення скелету. Це слива, яку формували чашею з центральними провідниками двома. Я це по-іншому не можу назвати. Бо слива проситься чашею, і вона прям підказує тут по скелетних гілках про чашу. Але чомусь тут залишили всередині таких дві гілки, і вони пішли як центральні провідники. І їх далі тут обрізали ще вгорі, вони почали кущитися. Такі вийшли, як ніби два центральні провідники з роздвоєннями вище. І вони тупо забирають сонце в чаші.
Ну, виходить, як виходить. Тому така історія дуже просто переформатовується на чашу, і тут зрізаються ці два центральні провідники. Все, виходить така форма зараз. З цієї форми ми виберемо скелетні гілки, які залишаться, які зріжуться на відновлення, і буде класне дерево. Ось така слива у нас вийшла після обрізки, де частина гілок залишена на скелетні, частина зрізана на пеньки на відновлення молодих. Тут однорічні прирости прирізані на плодоношення і дворічні з кольчатками на закладки плодових і на плодоношення. Це також про скелет. Там можна було ще більше різати на пеньки на відновлення. Але поки що залишили, бо і так в сливи зняли багато, щоб вона не погнала купу ростової деревини. Привіт. Привіт. Ну не зліться на мене, що я в гостях у вас. Я ж про скелети. Скелети — це важливо, ви ж знаєте. Та, все. Дякую, що дивитесь нас. Дякуємо, що підтримуєте. Це дуже важливо для всіх. Всім багато любові. До нових зустрічей.